Дивіться, от людина вже бере і робить. робота. дня. Підкажіть, ви мешкаєте в Волосівському районі? Yes, Скажіть, що зараз відбулося? Можете коротко описати цю подію? Да, ми сьогодні місяць з руководителем, а також керівник Уесена, комітет мікрорайона Дім'ївка, Ярву Лесяван завезли на проспект. Голосієвські 13А, гуманітарна комусь більгійською. Нам приємно їм привозити, тому що ну, вони всі потребують. Я хотіла б, щоб влада разом з людьми тягли воза в одну сторону. Гарного хазяїна. А тепер ми хочемо, ще благоустроїти наші жили під'їзди. Ані в запущеному стані. Пишіть е, в коментарі ваші контактні дані, е, місце, де ви проживаєте. Ми з вами зв'яжемося і далі будемо узгоджувати е, подальшу зустріч, подальшу видачу. Діяти правильно? Діяти і робити. Доброго дня! Підкажіть, ви мешкаєте в Голоцівському районі? Так, звісно, люблю свій район. Підкажіть, от на вашу думку, що потребує, що найбільше потребує покращення в нашому районі? Ну, зараз найбільша проблема, як в Голосійському районі, так і в місті, це криза влади. Влада не чує людей, влада не чує проблеми людей. Тік, я не знаю, чим займається чесно, влада. Але ну, дійсно неможливо достукатися, неможливо вирішити питання. Угу. Підкажіть, от, якщо б вас запитали, яку б ініціативу ви б запровадили, щоб зробити наш район кращим? Я хотіла б, щоб влада разом з людьми? Як то, -то кажуть, тягли воза в одну сторону, бо так виходить, що у нас як лебідь, рак і щука, в різні сторони кожен на себе тягне ковдру. Нам треба, щоб ми всі дивилися в одну сторону, працювали на благо людей, на на благо міста і на благо нашої країни. Нічого ми всі такі ми саме України Доброго дня. Підкажіть, ви мешкаєте в Волосівському районі? Звісно. Ес, Скажіть, будь ласка, от що на вашу думку потребує найбільшого покращення в нашому районі? Гарного хазяїна якого? Не дуже допросився до от бачите, які дирки. Угу. Це з 16-го року. Я прошу зробити. Нема хазяїна. Мусорники убрали, Спасибо. А тепер ми хочемо ще благоустроїти наші жили під'їзди, вони в запущеному стані. Спасибо. Нашу програму, яку я зробила, на установку нових ліфтів. От до речі, хотів тільки спитати, яку б ініціативу ви від себе хотіли б запровадити, в нашу, щоб район став кращим? Я запровадила свою програму. На заміну ліфтов 10 ліфтів стоїть. Це моя програма. Замінили труби, стоять. Це моя програма. Зобрали всі мусорники з під дому. Це моя програма. А тепер ми хочемо, щоб була програма по внутрішнім роботам до будинку 40 років. Не, не, не треба його доводити до 60 років, щоб він вже захилащений був. Як вас звати, підкажіть? Ларіса Нікіфовна. Ларіса Нікіфоровна. От дивіться, от людина вже бере і робить. Одразу спитав, яку б хотіли вже запровадити зробили. ініціативу. Вже, вже зробили. є, вже працює. Вже Тому зробили. Е, всі, хто хоче щось робити, головне діяти правильно. Діяти і робити голову, і робити, і ми хочемо, щоб наша керуюча компанія нам допомагала Супер. і ЖЕКі Кстаті, ЖЕК обращаюсь іноді допоможете, іноді забуде. Ну, це вже буде нет. ці процеси, да. будемо рухати а разом. все інше. Ребята, треба полюбити свій дом. Він наш Полюбити його треба не тільки мені мне і не тільки вам, а mm -hmm. всім. То в ньому живе, так. і спасибо, що ви нас слышите, Ті, хто нам допомагає. Дуже дякуємо вам за такі гарні слова. Спасибо. Правда, дякуємо, що ви робите наш район краще. Стараємося, стараємося. А що робити гарного Стараємо. дня? Доброго дня. Підкажіть, ви мешкаєте в Голосівському районі. Так скажіть, що зараз відбулося, можете коротко описати цю подію. за сприянням народного депутата Ивана Сергеевича Юнакова и благодейного фонда «За мир на небо». И помогаем переселенцам, помогаем богатодитным, инвалидам первой, второй, третьей группы, помогаем пенсионерам, помогаем всем, кто нуждается, хотя по большому счету сейчас нуждаются все. все. Сейчас мы в такой ситуации, что... Ну, мне, ну... а вот, скажите, пожалуйста, сколько наборов было на сегодня? Значит, было на родом, ну точнее, сколько в машину влезло. Значит, влезло 26 наборов. 13 ящиков, 2... 13 ящиков 26 наборов. Э, у нас есть от них продолжение, потому что дом большой, дом на 5 парадных, 9 на 5 парадных. Мы раздали, получается, это 26 наборов. Еще осталось 14 наборов провести. Но это на следующей на следующей неделе. Посмотрим. Опять же, мы тут с... для того, чтобы этот пад сложить, чтобы... А, Были все свободны, щоб у нас было наличие транспорта, щоб были все здоровы, щоб не было. Тривоги, щоб не виключали світ, тому що якщо світ виключать, половина э, этих пенсіонерів вони не зможуть вийти. Ліфт не працює, все, тупикова ситуація. А ми, к сожалению, не зможемо на кожен етаж, на 9, на 8, на 7, занести. Ну, 5-6 наборів підняли і все. Би, я знаю, Потому що один набор 10 кілограмів. Ця справа, якого ви робота, вона дуже добра. Але чи не здається вам, що ситуація, в якій пенсіонери наші не можуть собі дозволити, деякі продукти харчування тому подібне, і вимушені брати такі набори, вона загалом дуже погана. Жить, вот вашу думку ну про... смотри, давай не лукавить пенсионеры у нас давно. с момента развала совка не совсем могут себе позволить. Особенно пенсионеры, которые уходили на пенсию еще при Советском Союзе, при развале. У них у всех пенсии минимальные, и никто не пересматривает. Не знаю, как это законодательно, почему это, но все, кто уходил при Советском Союзе, я просто знаю по своей маме. Она ушла в процессе периода развала Советского Союза и получила смешную пенсию, хотя работала на военном предприятии, кому не сейчас страдар в вредном цеху один из там, термопласта, но тем не менее. Потому к сожалению, такая ситуация Украина многострадальная. Тут пенсионеры всех, кому за 70, все, всем нужна помощь. Всем вот я не встретил еще пока, но ну, слава богу, наверное. А может наоборот плохо, но ну, вот всем, кому за 70-80, за 80, даже у нас есть э, некоторые э, женщины вообще под 92 года, и по ну, еще ходят, бегают там, нам приятно им привозить, потому что ну, они все потребуют. Ну такая вот ситуация. Так что ну, теперь смотреть на эту ситуацию или не реагировать. Мы реагируем, привозим, шевелимся. Если мы не будем привозить, а, к сожалению, вот опыт показывает по Галасеевскому району, наша команда это по всех микрорайонах. У нас есть наши коллеги, там Сережа Дацюк на Теремках, там здесь вот Леся Ивановна, почти все УСНы. А ситуация очень плачевная ну, депутаты Киеврада играются еще в помощь бюджетных денег, рассказывают, что это их допомог, что они чуть ли не своего кармана вытащили, но я думаю, что со временем мы эту тему поднимем, каждый депутат отчитается из Рады, где их там деньги были хоть копейка, многие из них просто нигде не работают до сих пор, а рассказывают, что у них все хорошо и в бюджет деньги не приносят, я думаю, что мы к этим вопросам еще вернемся, но сейчас на данный момент, вот где мы бываем К сожалению, мы только сейчас начали это, снимать эти все видео. Э, кроме нас никого не будет. 2022 -го года только мы их катаемся. Mm -hmm. Но никого нет. Вот, от слова совсем. Давайте ми от розкажемо, як можливо хтось подивиться ролик і захоче теж отримати допомогу в своєму будинку. Яка, яка у них є можливість, що їм зробити? До кого їм звернутися? Значить, перше. Ну пусть вони підпишуться на наш канал, підпишуться э, в коментарях. Ми їх состикуємо з ближнішим, допустимо, і Сандівка там, Лесі, Ярова Лесь Іван, номер телефону, там, mm -hmm. э, теремки там, такой-то товариш, там Тари, такой-то, крючовато, ми звездуємо стыкуємо людьми, які збирають ці списки, собирають. Э, Как она называется, аккумулируют их, время, месяц с нами все согласовывают, выделяют транспорт, мы привозим. Мы не сможем привести, допустим, один набор на керемки, один на кончу заспуху. Вот кончив заспуху у нас там шикарные ребята, Валера и Саша. Вот они, ну просто. От, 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 там, Тамара, там, Чепаєв, Катамиріна. Везде є ті люди, які узнаваемы, які знають, вміють і розуміють, як це зробити. Так що пишіть е, в коментарі ваші контактні дані, е, місце, де ви проживаєте. Ми з вами зв'яжемося і далі будемо узгоджувати е, подальшу зустріч, подальшу видачу.